Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. І да, це The Twins, і ви запитаєте: Діма, а чого це The Twins знову? Що не так? На екстремі будеш проходити? Я скажу ні, бо по назві відео ви, скоріше все, дізнаєтесь, чого саме така назва. Я, я ще не знаю, правда, як назву, це зарані говорю. Е, проблема. Ну, ну чого проблема? Прикол в тому, що тут, як ви бачите, по центру екрана є отака кнопочка, ось ця. І ми зараз зі з вами будемо дивитися, що це таке. Але ви можете привітати мене і мій телефон з тим, що в мене не вистачає пам'яті, вообще вже на тринадцять хвилин хватає тільки. То, коротше, будемо починати, іноді буду зупиняти запис просто, щоб не дарма час не тратити. Так, я на кухні. Тут нічого нема, блін, походу, пожрать. Вони вообще, блін, не готуються. Кстати, як та кнопочка перекладається, толком не знаю, але воно щось пов'язане. Давайте динаміт візьму. І все. Так. Кстати, а чому ми можемо? Ну, по факту ми могли б і цим траванути. Бабка! Там бабка! У мене флешбеки. Це бабка чи це просто манікен якийсь? Бабка, ти бабка? Реально бабка. Реально бабка. Це бабка! Це бабка! Лови аптечку. Йо-моє. А що, бабка, да? А де бабка? Дід! Мене реально флешбеки беруть. Мене флешбеки. Мене флешбеки, мене флешбеки, ба-ба-ба-бам. Ба-ба-ба-бам, біба-боба. Oh my God. Ща їх позву сюди бистро всі. Блін. Бістро сюди. Так, реально бабка. Ой-ой-ой-ой-ой, дед! Я подумав, хтось. <laughs> Я прикол зроблю. А дід не чує, а дід бобр. Ну ладно, я мовчу. Іди сюди.
Ні-ні-ні, зараз буде бабах. Oh my God. Я тут, коротше, мені заходжу і бачу цю от цукерка чи що. Так, це я заберу. Так, ми зараз вернемося, мені треба щось зробити. Е, угу. О. А, па-па-пам. О, тут барабанейшн. Так, як кіданейшн. Просто я хочу глянути, що це таке, що це таке. Мені просто цікаво, це якийсь цукерок. Ну, типу, льодяник там. Чи чупа-чупс. Хто як каже правильно, я не вмію. Так, там палочка, виручалочка. А тепер хочу глянути, що це. Так і закрий, чекайте. Типу, це заглянь. Сендріна. А, маска! Oh my! Oh my, oh my, як гарно. Як гарно, я, я схожий на Слендеріну. А, то ж, а, в мене світло вироблено, точно. А для чого мені ця маска тут? Для чого маска? Маска для чого? Що тобі тако підійду, у, я Слендеріна, бійся мене. Він мене навіть не помітив. Лох. Педальний. М, Що робила? Так. А я... Ця маска, я не розумію тепер для чого. А для чого вона, кстати? Реально, а для чого? По приколу? А як там було? Ага. Ну, блін, для чого? Ми її просто надягаємо. Це, це походу, чисто для фану якогось. Либо ми їх типа лякаємо. Ну давайте. Вони мене вб'ють, правда? Ууу. Що, сліпі? Либо ця маска робить мене невидимим. То так можна крастися, получається. Либо це пах. А ну. А ну. Ев. А ти? Ой. <gasps> Я ще таку прев'юшку буду робить. О, дід іде. Вона просто взяла це. А куди він йде так? Він кудись так ці- ціленаправленно. А ну. Давай. Куди ти йдеш?
Просто я зараз таку прев'юшку буду робити, напевно. Клас, він спить, блін! Значить, я вирішив зробити запис. Е, коротше, трошки взяв, вимкнув запис, так як в мене не дуже багато часу є. Е, тому да, вибачаюсь, якщо що ще. Зараз ми бистренько, бистренько, бистренько дістанемо предмети. У мене вже є Мона Ліза, я відкрив вихід на горищі. Я зараз йду до жука. Там, швидше за все, буде ключ. Кстати, да, бабка капкани ставить, блін, задовбала. Ото в першій частині задовбала своїми капкани, в другій і третій. Просто я в шоці з бабки. Просто. Просто, oh my God! Тут бабка. З дедом. Просто таку прев'юшку жорстко треба робити, походу. Угу, тут ключ. Зараз, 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 зараз. Так, вилазимо, напевно, в масці, бо вони, походу. Либо вони мене не бачать, либо вони бачать, типу, ну. Типу, як я свій, типу, може, хіба що. Хіба може бути таке, може. Що ти, дід, хочеш? Я звалюю, я звалюю, все. Ну просто бабка Грені, блін, з дедом в зат- реально вони стоять. Я в шоці. Капець. Просто, просто це вот та кнопка додає бабку Грені і оцю от Слендерина Маск, воно оце все додає, виявляється. Ну а я дякую вам за перегляд, надіюсь, відео вам сподобалось. Ви підтримайте мене лайком, підпискою і коментарем. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока-пока!